Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими.